Трамп скасовує воєнну допомогу, що коїться? А всі зараз в паниці, в інтернеті куча всіх пишуть, що Трамп скасовує військову допомогу Україні, а разом з тою допомогою гуманітарною, яку він уже скасував, да? Гуманітарну підтримку, оці всі гранти і все інше, якими у нас, як виявилось, дуже багато хто користувався. Так, непомітненько, але просто, просто сидів і заробляв гроші. Непонятно звідки. От. А зараз приходять новини, що Трамп скасовує військову допомогу. І для того, щоб не оце от панікувати все, треба трошечки подумати, чого так могло статися. От. І якщо трошечки подумати, чого так могло статися, можна трошечки згадати такий нюанс, як, от, наприклад, домовленості України і Росії о припиненні вогню. А ще подумати і трошечки згадати про те, що в цих домовленостях була така штука, що Штати не постачають зброю Україні. От. І мені здається, це от саме воно. Тому що інших якихось от таких от поводів таке робити я не бачу. А значить, ну, тобто, якщо мені здається правильно, да, на мою думку, от, то Штати починають виконувати домовленості по закінченню війни між Росією і Україною. А значить, ну хто виконує домовленості, якщо домовленості ще нема? Да? Ніхто, особливо Штати. Значить, домовленість таки вже є. І Штати починають її виконувати. От. Ну і побачимо, до чого це призведе. І, скоріш за все, ця домовленість з'явилась сьогодні, тому що от вночі добре так прилетіло по Лукойловському заводу, потім ще кудись там прилетіло так добряче. І, мабуть, сьогодні от хтось там за поребриком прийняв рішення, що може це таки досить знищувати цю нефтяну інфраструктуру і треба якось домовлятись. Тому з'явилася ця, скоріш за все, домовленість, і як результатом цієї домовленості американці дуже швидко сразу показують свої дії стосовно своїх домовленостей. І вони показують, що все, військова допомога Україні скорочується.
А наскільки, ніхто не скаже, невідомо, і, скоріше за все, офіційно вона скоротиться повністю, а неофіційно ми побачимо потім. Хотілося б не побачити взагалі, не знати більше, скільки там у нас зброї і всього іншого, але, скоріш за все, побачимо чи почуємо. От. Так що, думки у мене такі. От сьогодні вечір 29 січня, на вулиці плюс 10. Взагалі чудова погода, як для середини зими. Отак от скоро будемо пальми вирощувати. Все, всім пока.